Вітаю добрих людей на каналі Квіткомани, з вами Олена. І попередньо я вам показувала відео на каналі, як я вирощую багаторічні квіти з насіння. І вже було відео про пенісетуми, про шавлію, про котовники, про синьоголовники, про вероніки та ще багато інших квітів. Про це відео ви можете подивитися на каналі. А сьогодні я хочу вам показати магію іще чотирьох рослин. Це пампаська трава, манжетка, монарда та вербена бонарська. Буде цікаво, залишайтеся на каналі та поїхали! До вашої уваги представляю пампаська трава. Купила я її в епіцентрі в звичайному пакетику, фото докладаю, і посіяла, ну, хотіла спробувати, подивитися, зійде, не зійде, як вона буде рости. І знаєте, зійшла вона дуже гарно. Єдине, що вона виростає досить великою, до двох метрів. Зараз рослина, верхні листочки трави десь метр, але перший рік вона ще не квітує. Хоча, не знаю, може заклала, заклала волоті, може ні, будемо дивитися. В принципі, на квітування я не дуже розраховую цього року. Певно, це вже станеться наступного року. Знаєте, насіння зійшло гарно, сходи були гарні, але я не залишила всі рослини, які зійшли. Залишила лише один екземплярчик, я там посадила, по-моєму, декілька рослин в один кущик. І, бо мені потрібно прикрити ось цю трубу, і вона являється опорою. І ця рослина буде висотою до двох метрів і дуже гарно має з цим справитися. Тобто саме її листя зараз до метра висотою, думаю, наступного року буде більше. Тож, пампаська трава вирощується з насіння дуже легко, і якщо вас така рослина цікавить, можете спробувати також виростити її з насіння. Нічого складного, жодних особливих умов. Росте вона в мене на впівтіні, полив не досить частий в цьому місці, але вона не, не помічала я, щоб вона підсихала, чи її вражали якісь шкідники, чи якісь хвороби. Все з цією рослиною прекрасно. Ось так.
Я дуже вам дякую за ваші коментарі, перегляди, за вашу підтримку. Для мене це дуже цінно і це допомагає каналу розвиватися. Наступна наша красуня – це манжетка. Знаєте, надивилася я в Пінтересті, як гарно виглядає манжетка поруч з котовником. Котовник також вирос з насіння, не звертайте увагу, такий, що кущ трохи потрьопаний, це я просто його лише сьогодні пересадила на нове місце поруч з манжеткою. Ем, значить, манжетка. Я купляла насіння, по-моєму, воно коштувало біля дванадцяти гривень, там було, по-моєму, десять штучок. І, знаєте, я висіяла, і я вже не пам'ятаю, як вони розвивалися, бо дуже багато в мене квітів було з насіння, але дивлюся, по результату в мене чотири кущика манжетки є. Кущики вже дуже, ну, досить гарні. Пересаджувала сьогодні, то набрали гарну кореневу систему. Цього року рослина не квітує, але а, це багаторічна рослина, тому думаю, що наступного року має бути квітування. Дуже мені подобається, як краплинки збираються на листячку, і це завжди гарно при поливі, і коли роса, просто саме листя в неї дуже гарно виглядає, таке злегка сизувате, і дійсно навіть листям своїм дуже вона гарно поєднується з котовником. Поруч, я думаю, мають вони бути досить ефектною парою. Наступного року ми вже зможемо побачити у всій красі цю симфонію кольорів жовтого манжетки та такого фіолетового в котовника. Так що манжетка чотири з десяти насінин, але, як на мене, то досить непоганий результат. Монарда. Висівала монарду червону. Вона, звісно, вже трохи відквітувала, має не дуже гарний вигляд, але хочу вам показати, що монарда навіть перший рік після посіву вона може квітнути. Ось цей кущик, що ближче, більше до нього сонечка потрапляє, він заквіт. Ось тут кущик, котрий росте більше в затінку, то квітування цього року немає. Монарда, вона дуже має гарний аромат від листя, навіть додають її до чаю.
А, цікавий колір, бачите, на сонечку листя забарвлюється у червоний колір біля суцвіття. В принципі, не потребує надмірного поливу, але деколи він потрібен. Сходи, посадка, вирощування, жодних проблем з цією рослиною не було. Певно, що наступного року буду пересаджувати більше в світле місце, щоб їй вистачало сонечка. Мені подобається, як виглядає ця рослина, висота приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів. Так що монарда з насіння, гарний результат, я задоволена. Ось ще хочу вам показати кущик трахеліуму, також я вирощувала з насіння. Досі продовжує квітувати, радувати око. Думаю, що якщо буде тепло ще подержиться, то він іще мене порадує. Про трахеліум також я розповідаю в себе на каналі, можете зайти переглянути. Якщо будуть запитання, задавайте. А ось і деревійчик з насіння, також відео є на каналі, можете переглянути. Вероніка, щоб ви помилувалися, також з насіння. І білий трахеліум. Шикарний, гарно квітне все літо. Прекрасна рослина. А ми продовжуємо. Ну і наостанок квітка, якій я готова співати дифірамби цього літа. Незабутня, неповторна, просто прекрасна. Вербена бонарська. Шикарна квітка. Не знаю, наскільки передається її краса на камеру, але вона квітує просто ціле літо. Дуже гарно доповнює <laughs> любий квітник, не заважає жодній квітки, квітці, її гілки проростають серед інших рослин і створюють дуже-дуже-дуже таку ніжну, легку атмосферу. Постійно купа метеликів, бджіл, якихось комах, які просто полюбили її не менше, аніж я. Вербена бонарська – це, в принципі, багаторічна рослина, але в умовах нашого клімату вона далеко не завжди зимує, перезимовує. Та е, Ми можемо зібрати насіння і висіяти її. Я показувала, як я її сію, як я її прищеп, прищіпую, як із одного сіянця можна отримати, ну, достатньо багато <laughs> екземплярів, бо прищіпуючи вербену бонарську, ви робите її пишнішим кущик, і верхівочка дуже легко пускає нові корінці, буквально за сім днів е, вже були корінці у вербени бонарської. Все це на каналі також є.
Вербену бонарську ще дуже полюбляють бражники і завжди спостерігаю за ними такі прекрасні створіння. Вербену бонарську можна виростити з купленого насіння. Воно продається в пакетиках, недорого, абсолютно доступно. Можна зірвати ось таке суцвіття, коли воно відквітне, і вже бажано взимку, щоб процес стратифікації відбувся натуральним шляхом. Якщо ж стратифікацію насіння не пройшло природнім шляхом, то ми висіваємо вербену бонарську та ставимо в морозильник на декілька тижнів. Після цього е, дістаємо наші посіви та чекаємо сходів. В мене сходила вербена бонарська нерівномірно, тобто деякі сіянці вже були прям гарно підрощені, деякі ще доводилося чекати. Значить, відносно розміру куща. Як бачите, сама рослинка по собі, вона досить висока. Я думаю, метр двадцять, подекуди набагато рідше, десь метр п'ятдесят вона досягає висоти. Її стебла розгалуджені досить широко, і виходить, що ширина куща буде шістдесят-сімдесят сантиметрів. Звісно ж, вербена бонарська, якщо ми залишимо так її на зиму, а саме так я і збираюсь зробити, я збираюсь ці балабони залишити на зиму, щоб вони е, прикрашали мій зимовий сад. Звісно, вона насіється, і самосів у вербени дає достатньо гарний, просто треба почекати, не спішити з прополкою, дати сіянцям підрости. Але ж, якщо це будуть сіянці, які зійдуть самостійно, то квіткування ми побачимо трошки пізніше, аніж якщо ми посіємо вербену на розсаду. Ну, ви подивіться, яка краса.
Тож, друзі, дивіться, як для вас це краще. Чи сійте на розсаду, чи чекайте самосівів. В будь-якому випадку результат буде прекрасний і буде радувати вас все літо.
Жодних якихось особливих умов в її вирощуванні нема. Досить, ну, не, невредна квітка, не потребує особливої уваги, росте всюди. І в поєднанні з нею кожна квітка виграє, кожна квітка прекрасна. Отже, вербену бонарську сто відсотків рекомендую. Вона варта того, щоб її виростити з насіння, бо навіть незважаючи на те, що в наших умовах це однорічна квітка, вона точно оправдовує е, ті затрати часу, які ви на неї витратите. Е, бо це все літо буде радувати ваше око. Тож, е, така краса. Полюбляє вона сонечко, але я хочу вам показати, що навіть в тіні вона також гарно росте. Всі квітники, всі наповнені вербеною бонарською. Вона просто як така фонова квіточка, створює такий другий ярус і дуже-дуже гарно виглядає. Тут гірше видно. Тож пішли в тінь, покажу вам, як вона виглядає в тіні. Якщо ви не сієте вербену бонарську, бо думаєте, що у вас лише тіньові місця і вона не буде у вас рости, хочу вас порадувати. Це місце, в котрому вечірнє сонечко, певно, лише на час. І так, її квітування не таке рясне тут. Ви можете побачити так, що вони, ну, менші квітоноси, аніж ті, що я вам показувала на сонечку, але все одно вона успішно квітує. Плюс хочу вам показати дуже цікаву ідею. Я у підніжжя, у підніжжя вербени бонарської я посадила... Боже, нагадайте, як називається ця рослина? От просто вилетіло з голови, підпишу на каналі. І це дуже гарна ідея, як на мене. Вербена бонарська, вона з собою не закриває, ось дивіться, землю. Тобто біля вербени пустий простір, тобто дуже класно її садити поміж інших квіточок. Вона не буде заважати іншим квітам, вони між собою подружаться, помиряться, всім буде комфортно.
А посадивши ось таку квітку у підніжжя, я закрила, виходить, землю, і там не проростають бур'яни. І, а верхній шар в мене шикарна вербена бонарська. З-поміж яких би квіточок ви її не посадили, вона буде виглядати шикарно.
І знаєте, от е, наступного року в мене є ідея е, посадити вербену бонарську з-поміж піонів. Е, я думаю, це має е, гарно виглядати, вони не мають один одному особливо заважати. І піони відквітнуть, і буде квітнути вербена бонарська, це має бути просто мега прекрасно. Е, не дякуйте за ідеї, використовуйте, якщо вам це подобається.
Тож, якщо у вас будуть питання щодо вербени, пишіть, будь ласка. І якщо ви додивились до цього моменту і це відео було для вас цікавим, будь ласка, напишіть коментар та поставте вподобайку. Для мене це дуже важливо. Це мотивує мене знімати наступні відео для вас. І е, далі хочу зняти відео. У мене залишилися ехінацеї, перовськія, примула та скабіоза. Невідзняті відео і дуже гарні, цікаві результати. Якщо вам цікаво подивитися про це відео, напишіть мені, будь ласка, про це. І я обов'язково виділю на це свій час для того, щоб надати вам цю інформацію. Якщо якась інформація не розкрита по цим квітам, які я показувала вам сьогодні, напишіть мені, будь ласка, запитання, і я постараюсь дати на нього відповідь. Гарного дня, друзі! Нехай ваші квіти ростуть, радують вас, вирощуйте багаторічники з насіння. Насправді це не так складно, як може здатися на перший погляд. Багато із багаторічних рослин в перший рік вже показують своє квітування, і це не може не радувати. Всього найкращого, друзі, та до скорих зустрічей!